Реєстрація.
Все працюємо, так? Реєструємося. Добрий день, шановні члени комісії, запрошені. Сьогодні у нас 15 серпня, 10 ранку. Згідно плану роботи комісії розпочинаємо засідання гуманітарної комісії. На розгляд нашої комісії винесено три питання. Перше — про створення груп подовженого дня в 25-26 роках в навчальному році в закладах освіти Богуславської міської ради. Друге — про створення конкурсної комісії та затвердження її персонального складу для обрання членів наглядової ради комунального некомерційного підприємства Богуславської міської ради «Богуславська центральна лікарня». І третє питання, як завжди, про надання матеріальної допомоги. Будь-які зміни, доповнення, пропозиції щодо порядку денного членів комісії? Немає? Немає. Тоді прошу голосувати. Хто за і в цілому. Одноголосно. Переходимо до розгляду першого питання. Про створення груп подовженого дня у 25-26 роках в навчальному році в закладах освіти Богуславської міської ради. Мабуть, от ви Питання можна?
Да.
А ми, колись як я був маленький, у нас було продовженого дня.
Да, тепер подовжено.
А тепер подовжено.
Да.
А це, ну, це ж.
Комп'ютер виправляє на продовжено.
Я просто цікаво стало, що трапилося з... Будь ласка, не бачу.
Відповідно до наказу МОН про затвердження порядку створення груп подовженого дня у державних і комунальних закладах загальної середньої освіти з метою організації навчально-виховної та пізнавальної діяльності учнів, просимо вас, це сесійне питання, просимо вас дозволити нам створити групи подовженого дня на базі першого ліцею три групи, це три ставки, на базі другого ліцею одна група, одна ставка, на базі третього ліцею дві групи, дві ставки, і на базі Дибинецької гімназії одна група, 0,5 ставки. Ви знаєте, що в усі ці заклади підвозяться діти, плюс у нас призупинення освітнього процесу ще в двох філіях. Нам треба, щоб діти були забезпечені організаційною роботою.
Там дивіться, зайняті, щоб були у нас.
А, щоб діти були зайняті.
Да, до автобуса вони будуть робити домашні завдання, прогулянки, тобто все, що входить в розпорядок групи подовженого дня.
Тобто до навчального, навчальний свій план у форматі очікування також там.
Да. Да. І там у проєкті і в листі ми просили для третього ліцею одну групу, а сьогодні вияснилося, що в них багато першокласників, плюс вільховецькі діти і москаленки будуть під'їжджати і довго їм чекати, тому ми просимо їм дві.
Це третій там треба.
У третій, да.
Третій
Да.
замість одної дві.
Замість одної дві.
А що у нас було в 20-му, 29 роках по подовженому?
Точно так у першому ліцеї було дві, у першому, третьому по одній і в Дибинцях 0,5. Так і було.
Це за рахунок ми села просто підтягуємо, виходить, збільшується кількість цих неповнолітніх.
Да. То ми їх самих не відпустимо, а ну.
Як буде якісь членів комісії? Запитання, Михайлович?
Нема.
Нема. Тобто, от фактично те саме, що було в прошлому році, просто за рахунок, що ми дітей сюди за третій
Хай діти навчаються. Все для дітей.
Плюс вони гурткова робота, вони собі спокійно зайняті.
збільшуємо. Нема проблеми, просто ми просто координуємо. Тобто це питання узгоджено у нас, наскільки разом із керівництвом, тобто це не буде ні для кого несподіванкою.
Ні, це не буде.
Я маю для керівництва, тобто вони, ну, бо у нас так, да.
А.
Так що хто, якщо не буде ніяких запитань, тоді ставити на голосування. Хто за? Ваша пропозиція повністю підтримана. Якщо хочете, можете гуляти, то гарно гуляйте, не плачте. Ми не заважайте. Так, переходимо трошки до другого питання. Про створення конкурсної комісії та затвердження її персонального складу для обрання членів наглядової ради комунального некомерційного підприємства Богуславської міської ради Богуславська центральна лікарня. Світонька, ми дуже любимо насмішіть нас, ми вже це який раз ми вже розглядаємо це питання.
Ви знаєте завжди, що в нас була проблематика у громадській організації. Вчора надійшло звернення від благодійної організації 100% життя Київський регіон. Я говорила про пацієнти Україну, це йде їхні, як там, якось воно поділено, але це те ж самі представники, вони подали відповідних своїх.
Світлана, ви нас не переконуйте, то, вибачте, ми хотіли, щоб ви закінчили. У вас виходить?
Однозначно.
Получається, підтримується. Я думаю, що комісія вас завжди підтримала в цьому питанні.
Єдине зараз момент, ми досі не отримали представників Департаменту охорони здоров'я, і вже це питання почав вирішувати міський голова, тому що поки що немає їхньої відповіді, їхніх представників. Тому Сподіваємося, що до кінця цього дня однозначно вони мають щось нам відповісти, тому що вчора вони не відповідали ніяким чином. Сьогодні, я думаю, що вони повинні щось якось відреагувати. Єдиний цей момент був у громадській організації. Вони подали своїх представників, голову правління і двох членкинь, а разом із зверненням додали статут і виписку, який підтверджує їхні вимоги і роботу, яка була обов'язковою для участі в нашому конкурсі. Тому на даний час персональний конкретний склад я не можу його озвучити, тому що немає представників департаменту, але до сесії, я думаю, що це питання буде однозначно вирішено і проект буде сформований у відповідності до того, як має бути.
Для членів комісії просто інформую. Ми на сесії створюємо конкурсну комісію. Це перше.
Так.
Друге, ми затверджуємо кандидатів, які ще добереться дані від департаменту, і відповідно письмово повідомляємо керівника, що пішла процедура.
Департамент.
Оце, власне кажучи, принцип наш. Якісь будуть зміни, доповнення, пропозиції? Може, там якогось додати, що може якісь грошей чи прийти.
Ну, тут грошей нічого не додається.
Не знаю. Так, тоді, якщо не буде ніяких змін, пропозицій, тоді прошу голосувати. Дякую.
Дякую.
Все, ти ще раз лікаря змийся, то ми ті ще тобі років 3, ще потім будемо цю комісію робити.
Я поняла, це загвоздка була мені.
Все, дай Бог здоров'я тобі і дитяткам.
Спасибо взаємно.
Так, ми переходимо до розгляду третього питання.
Регламент вже йде.
Іде вже, так? Да? Чудово. Давайте тоді відразу, враховуючи те, що, враховуючи те, що у нас питання стосується особисто життя і здоров'я заявників, то просимо виключити відеокамеру.